Всіх вітаю, друзі, будьте всі благословені, нехай мир Божий він буде з вами. Коли прийде Антихрист, до церкви чи після церкви? Проблема не Антихрист, проблема сатана. Так є пекло чи ні? Ісус переміг пекло і смерть. Спасіння нам від цього, щоб там не опинитися. Потрібно бути з Ісусом, бути Його тілом, церков'ю, якої одна віра, один дух, одне хрещення, один Господь, одностайність, однодумність. Коли ми будемо твердо стояти в вченні апостолів і пророків і матимемо Ісуса наріжним каменем, ми будемо дітьми Божими і переможемо цей світ. Помремо вже з Христом тут, не релігійно створимо, а воскреснемо вже тут, щоб жити для Господа. Тому нам треба потрапити в першу неділю, а воскреснути треба зараз. Потім це тіло ти вже забереш, але зараз треба духовно воскреснути, щоб коли ти вийдеш з тіла, твій дух, він був у Господа. Якщо ти помреш і воскреснеш з Христом, для тебе все відкриється. Амінь. Хочеш знати істину і бути освіченим, підписуйся на канал докторов теології Салтаненко.